Всім моє вітання. Сьогодні буде таке відео, так сказати, розпаковочка. Як ви вже знаєте, я записую відео, у мене цей канал і є ще Василь МД. Там скарбопошуками займаюся. Більше 2 років я користуюсь такою камеркою DJI Osmo Action першої версії. До речі, скажу вам, друзі, що в жодному разі це не реклама. Мені ніхто не платив, ні DJI, ніхто не платив за рекламу. Це всі камери мої, які в мене є, куплені за свої кошти. І так що, друзі, це не реклама. Я цією камеркою більше 2 років записую в двох каналах, більше 200 відео. На YouTube є і на одному, і на другому каналі, якщо взяти в місті. Ну і сімейні такі відео записував, ну, як сказати, ну, не для всіх. І вирішив трошки обновити свій парк, купити більш новішу. Тому що це перша, була друга, там з двох частинок, хто в курсі, той знає, да, хто слідкує за цим всім. От, була третя, четверта, п'ята і 5 Pro. І шоста ось вийшла буквально, може, місяць назад. От. Ну, п'ята, шоста це саме такі ділові, але, в принципі, я вибирав, вибирав і як? З більш натуральної картинки, ну, по тестам, і вибрав собі DJI Osmo Action 4. От. Цю не знаю, буду продавати чи ні. Вона працює, скажу зразу, що її, ну як, доповнюю цією камерою. Тому що при морозі мінус 7, мінус 10 вона відмовляється працювати. От. Ну і запис відео, ну, годину. Ну, отак воно є, там 4К годину. У Full HD може годину 20, годину 30. От. Тут должна вона вже бути трошки краще. І стабілізація трошки краще. Хоча тут вона хоч і перша, да, 19 року випуску, да, його випускали з 19 року. Я її купив вже БУ на OLX. 2 роки нею користувався, ні разу не глючила, ні класна камерка, записує, і якщо сонячна погода, взагалі суперово. Ну, можете подивитись на мої відео на цих двох каналах. Я думаю, що, в принципі, непогано записує, але захотілося щось новішого. Ну, ви розумієте, це більше як для блогерів, хоча і для сімейного, знаєте, архіву відео, в принципі, теж, я думаю, непогано, в принципі. Хоча б і цю, отаку, то, в принципі, непогано. В жодному разі не реклама. От, і давайте ми зараз розпакуємо її. Я зараз цю витягну з кейсу. Кейс я вже кастомний брав. Такий, бачите, щоб можна було. Стандартний родимий кейс, він тут не відкривалося, закрите було. От. А це, щоб заряджати можна було, кріплення GoPro. От таке. Так. Ми її витягаємо.
Я її майже ніколи не витягаю. От. Тут таку шубку на неї, щоб тут, ну, вітрозахист робив. Ну, саморобний такий. Оце така камерка. В принципі, гарна камерка. Не знаю, буду, не буду я її продавати. Ще так, думаю. І давайте, друзі, подивимося на цю DJI Osmo Action 4. Стандартну комбо брав. Ну, мені ті три акумулятори не треба. Мені навіть і ці камери на коп хватало, там, да, на годину запису хватало, в принципі, на Full HD 60 кадрів в секунду хватало. То я думаю, ці тим паче хватить. Ну і завжди я з собою повербанк беру. Так, давайте подивимося з різних сторін. Так, зарядне, яке повинно бути, мабуть, пишуть. Тут DJI, пломба є. Кому цікаво, поставте на паузу. Що в комплекті. Так. Тут. До речі, вона у 2023 році почала випускатися, да? І дивіться, ось отут у 25-му році вона випущена, 7-го місяця. Ну, в принципі, <laughs> новенька. Хоча є і п'ята вже вийшла, да? Там крутіше своя пам'ять є, тут нема своєї пам'яті. От. П'ята вийшла і шоста, там шоста взагалі ділова, але там і ціна, звичайно. Будуть запитання, яку в магазині брав, щось вставочку вставлю. Не реклама цього магазина. Зараз з цим курсом долара вона подорожчала на майже на 500 гривень, так що, ну, взяв так, знаєте, вихватив. Так, ну давайте спробуємо відкрити. Давайте ми отак. Знаєте, перше відкривання. Так, ну. Так. Вона прийшла вчора, я, знаєте, так, руки чесалися, але я дотерпів до утра. Так, пломбочка, да? Тут є їхня фірмова пломбочка. Так. Так, ну що, відкриваємо, дивимося. До речі, її треба буде активувати через застосунок. Так. Давайте почнемо із аксесуарів. Так. Тут, до речі, класне кріплення, не таке, як тут, да? Тут GoPro, щось там теж GoPro кріплення, але тут воно ще і знімається, як сказати, бистросйом, да?
Так. Що у нас тут? Дивіться. Проводочок Type-C, Type-C. Болтик є. Це, знаєте, на зажим, ну ви розумієте, да? До речі, в мене багато кріплень і на головне, і на грудне, і на шию кріплення, так що, ну, я цим займаюся, так. Кабельочок Type-C, Type-C, ну, звичайний, да? Це положимо сюди. Так, камерку цю сторону сюди. Так, що у нас тут? Дивимося, дивимося. Хочеться побистріше. Так, оце на лінзу накручувати, да? Вона тут без скла, я так розумію, це в ночному режимі треба це накручувати. Оці, бачите, такі оці. Це підставляється, хто не знає, підставляється ось сюди, щоб більш тугіше зажималося. Оці 4 штуки. Так що, отак. Відкладемо це. Так, акумулятор. Акумулятор тут 1700, але вже у п'ятій там 1950 і в шостій така сама, більше крутіша. Але мені, в принципі, друзі, я вам скажу, після першої хватить і цієї. Так сказати, з головою, да? Так, дивіться, що тут у нас пишуть. Не знаю, я не бачу, ну ви подивіться. От так. Хрестичок такий, щоб витягувати. Так, це ложимо, да? Кладемо сюди. Що тут? GoPro-шний такий. Ну, давайте вже відкриємо. Це на шльом, да? На каску мотоцикліста, да? Чи куди там, бачите, отаке. І кладемо сюди. Ладно. І їхня фірмова DJI-івське кріплення. Надо, до речі, докупити ще декілька штук, щоб одне було на грудному кріпленні, друге на головному. Ну, коротше, отак. Бачите як. Прикольно, кстати. Магніти тут. Це також чіпляється все. Все і чотенько. Так, ладно. Це ми розібрались з цим, да? Так. Що у нас тут ще?
Макулатурка. Інструкції всякі, да? Ну, добре. Кладемо сюди. Так, і давайте саму камерку розпечатаємо. Так сказати, виновницю нашого відео. Так. Така камерка. Тут, бачите, два мікрофона є. Тут датчик освітлення є. Ну, в цій немає цього всього. Так що, так. Тут для зарядки і для комп'ютера підключення. От. Тут у нас для батарейки. Так, ну і відкриваємо. От так. 155 градусів ширина зйомки. Тут, напомню, тут 140, по-моєму. Так що, ну, в рази, знаєте. От так, наклеїмо тут. Ну що, давайте вставимо батарейку і спробуємо включити. Єсть. Перше включення. Ну, українського немає. Пропустимо. Так, тоді потім я виставлю дату. Ну, екран такий вже, знаєте, більше яркіший, звичайно, так. Фокус. От така камерка. В принципі, друзі, буду я її активувати. Ставлю карту пам'яті. От. До речі, що я ще докупив до цієї камерки? Докупив я на екран скло докупив. На цей екранчик, на цей екранчик, на лінзу. Ну, на лінзу я клеїти я не буду, а на екранчики я поклею. Так що замовив я скло, поклеїмо. Потім ще, що я докупив до неї. Це поки що, да? Там ще треба купити пару кронштейнів отаких, да? Ну, це вже я з Китаю замовлю.
От. І такий оце ось силіконовий чехольчик купив. Оце така камерка. До речі, запишу я невеличке відео порівняння Full HD в 30 кадрів їх. Запишу я Full HD 60 кадрів. Да? Запишу 4К 30 кадрів, 60 кадрів. От. І пройдемося, потестуємо. Так що от якось так. Дякую за вподобайки, за підтримку, за коментарі. Здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.